Тож ви всі знаєте, мабуть, що в цьому році відбудуться тридцять треті Олімпійські ігри, які відбудуться у Парижі, в столиці Франції, і вони будуть відбуватися з двадцять шостого липня по одинадцяте серпня. Після того будуть відбуватися Паралімпійські ігри, але про них пізніше. На сьогоднішній день два спортсмени з Черкаської області вибороли ліцензії для участі в Олімпійських іграх. Це Ілля Ковтун, гімнастика спортивна, та Сергій Куліш, стрільба кульова. Ілля Ковтун є заслуженим майстер спорту України, фіналіст Олімпійських ігор дві тисячі двадцятого року, срібний призер чемпіонату світу з гімнастики спортивної в багатоборстві в Бельгії двадцять третього року, чемпіон у вправах на брусах та дворазовий бронзовий призер чемпіонату Європи в багатоборстві та поперечині в Туреччині відбувався у двадцять третьому році, лідер чоловічої збірної команди України. Також, незважаючи на все, в Іллі триває активна підготовка до Олімпійських ігор. Окрім щоденних тренувань, він також приймає участь в міжнародних змаганнях. Зокрема, в цьому році він виборов дві нагороди Кубку світу зі спортивної гімнастики в окремих видах спорту, що відбулася в квітні в Хорватії, зокрема, золото у вільних вправах та срібло на паралельних брусах. Також Ілля Ковтун здобув золото на паралельних брусах етапу Кубка світу зі спортивної гімнастики, що відбувався з березня по квітень в Баку, це в Азербайджані. Від початку сезону Ковтун вже мав два золота Кубка світу, обидва на паралельних брусах. Це в Єгипті змагання відбувалися в лютому та в Німеччині також в лютому. Наразі Ілля в основному перебуває за кордоном, де відбуває, нещодавно він переніс операцію, відновлюється і сподіваємося на медалі на Олімпійських іграх. Відновлення поки що проходить добре. Сергій Куліш також заслужений майстер спорту України, срібний призер Олімпійських ігор шістнадцятого року, чемпіонат світу з кульби стрільової в двадцять другому році, срібний призер Кубка світу в двадцять третьому році, учасник Європейських ігор в двадцять третьому році та чемпіонат світу, чемпіон світу в двадцять третьому році, багаторазовий переможець міжнародних змагань, рекордсмен світу, Європи та України. Сергій Куліш також проходить активну підготовку не лише навчально-тренувальними зборами, але й змагальним процесом. Зокрема, нещодавно він виборов золото у вправі ге пе шість відкритого зимового чемпіонату України зі стрільби кульової в приміщенні, що відбувався в березні у Львові, а також відбувався чемпіонат Європи зі стрільби, зі стрільби, де Куліш виборов золото. Ці змагання проходили в Угорщині в місті Дєрі.
Також ми ще не втрачаємо надії, що черкащани здобудуть ліцензії. Зокрема, дві наші спортсменки – це Кароліна Махно та Анастасія Ковальчук, це боксерки. Вони ще мають шанс отримати ліцензії на Олімпійські ігри, тому наразі вони активно готуються до ліцензійного турніру з боксу, що відбудеться з двадцять другого травня по третє червня у Таїланді. Боксерки у складі національної збірної команди України вже взяли участь у матчевій зустрічі Україна-Ірландія в рамках спільного тренувального табору, то і там отримали перемоги, тому сподіваємося, що вони також здобудуть олімпійські ліцензії. Маємо таку надію поки що. Також, користуючись нагодою, хотів би поінформувати вас про перебіг національного проекту Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч». Нагадаю, що вже два етапи шкільний і на рівні громад вже пройшли. Наразі тривають змагання на рівні району. Зараз в них приймають участь чотириста сорок п'ять команд. Традиційно це з таких видів спорту: це футзал, волейбол, баскетбол, черлідинг і спортивне орієнтування. На цьому тижні змагання із баскетболу та футзалу пройдуть в Уманському районі. Першість із черлідінгу виборюють команди в Золотоніському районі та у міста Черкаси. Змагання зі спортивного орієнтування стартують у Черкаському районі. На Звенигородщині активно тривають зональні ігри. Зауважу, що третій етап змагань триватиме до кінця квітня, а далі команди-переможниці будуть приймати участь в обласному, обласному змаганні, де будуть кожен представляти свій район. Ну, а далі вже на всеукраїнських змаганнях.